Сонячний, привітний Львів вітає глядачів на каналі. Я так рада вас бачити. У нас повсякденна рутина, ранок і у всіх свої плани на день. І важливо, щоб у кожного з нас ці плани збулися. Ми живемо сподіваннями, правда? Надіями. Хтось мандрує, хтось спішить в магазин, когось зустріч. І в мене теж сьогодні плани. Така прекрасна пора осінь, і ще досить тепленько. Хочеться, щоб ця мить не закінчувалася. <laughs> Я не люблю холоду, я не люблю снігу. І ще пару років тому графіті сприймалося як псування міського майна, а Львів славиться саме розмальованими стінами, графіті, таке вуличне мистецтво я дуже люблю. Я тут як тінь, все ходжу, нуджусь, застряг у глибі почуттів. Ну де ти є, мій ангел? Які слова? Вибирай любов. А це такі дворики львівські, і мені, щоб пройти з однієї вулиці на другу, я знаю ці дворики, і я так проходжу. І ці дворики бувають деколи навіть чуть-чуть <laughs> небезпечні, можна зустріти цікавих особистостей. Ну, я орієнтуюся, що куди ходити бар, тобто в лапках, можливо, і там і щось таке є, під'їзд. У нас відбуваються фестивалі, львівські фестивалі Львів Валкінг, де малюють на стінах графіті, мурали.
І це рахується нормальним львівським таким вуличним мистецтвом. Колись би запитали, що таке, так, ну це псування майна, а зараз це скажуть, це круто, розмальована стіна на районі. Як ви відноситеся до вуличного мистецтва? Бачите, можна прочитати глибокі чиїсь думки про кохання, про свій стан душі. Отакі в нас будиночки. І я вже в магазині. І я повернулася за сукнею. Це від бренду Пікок. Пікак – англійський бренд. І я вирішила взяти оцю сукню на розіграш. Вона поїде до когось із вас. Прийміть участь в розіграші. Це прекрасна сукня. Ще знайшла отаку сукню. Шоколадний насичений колір від Monsoon англійського бренду. Це така класика, виталена, жіночна. Знайшла ще отакі штани. Я їх теж хочу взяти від Ralph Lauren. Я швидко вам покажу. В такому молочному кольорі. Теж я їх взяла. Оці попередні сукні я взяла, одна йде на розіграш. Ще я беру отаку від Gap кофточку. Ну, це більш такий в'язаний джемпер. І від Gap я взяла футболочку з льону, насичений колір фуксії. Теж мені сподобалося, якість дуже хороша. Ще от такі в пісочному кольорі штани від Zara. Жіночі, прямі палацо, класика, елегантні. Я їх теж беру. Разом з цією футболочкою було би гарно льняною. Сподобалася мені така спідниця олівець, такий насичений принт від еф еф бренду англійського. Це бавовна з еластаном в довжині міді, отакий принт насичений. І ще такий топ в'язаний я беру від Mark Spencer. Він середньої щільності в'язки, він дуже класний, він в новенькому стані, я його теж беру. І подивіться, як разом гарно зі спідницею б дивилося. Ну, просто насичені, соковиті кольори. Вау, ну мені сподобалося. Ще таку базову кофтинку я беру, такий лон, трикотажний в молочному кольорі з кишенькою сатиновою. От такий класика, це базова річ і легкий трикотаж.
Одразу якби гарно теж дивилося. Брюки від Zara, низ пісочний і зверху така кофтинка. Ще я беру таку сукню класичну, елегантну, силуетну від бренду еф еф. Це теж такий колір насичений, соковитий, рожевий до фуксії, класика, такий офісний стиль. Мені теж вона дуже сподобалася. Що я ще дивлюся? Це куртки джинсові, я би навіть для себе хотіла, але я люблю м'який джинс, я не люблю твердий джинс. І цікаво, чи ви любите, от є хтось з вас, хто любить такий більш жорсткий джинс, я люблю м'якесенький. Куртки непогані, але я нічого собі не знайшла з цих курток для себе, особисто я їх не взяла. Повторююся, сьогодні ціна тридцять три гривні за кілограм. Я повернулася ще за суконкою, я взяла, вона йде на розіграш. Оця мережевна чорна перша, отака курточка, бачите? І ще я понаходила, показала, що я беру, які покупочки. Люди вже поруч, бачите, пішли, набрали. Сьогодні більше людей, бо останній день, стільки ще сорочок чоловічих залишається, бавовняних, якісних. Досить хороший вибір чоловічого одягу. Рекомендую мужчинам приходити, одягатися, економити гроші. Гроші можна потратити на щось інше, на більш важливіші якісь такі речі в побуті. От, багато ще є штанів чоловічих. Погода в нас, повторююся, осіння, тепла, комфортна, но ранки вже, зрозуміло, холодні, і виходиш зранку якби в курточці, а далі вже починається жара <laughs> чуть-чуть. Неможливо визначитися, як одягнутися. Ось така чоловіча ще сорочка принтова мені теж сподобалася в студію. Дуже хочеться, щоб наші чоловіки мали змогу ходити вільно, купляти, насолоджуватися життям. Це біль наша. От такі від Levi's джинси. Бачите, який вибір хороший.
От, в пісочному кольорі. Від Levi's це стільки джинси, зараз чотири-п'ять тисяч гривень коштують джинси. Це дуже зараз все дорого. А вибір великий є. Ще такий джемпер чоловічий мені сподобався разом з сорочкою. А теж від цього англійського бренду Peacock. А колір, ну, і не синій, такий пастельний до блакитного. І зразу сорочка. В розмірі М, можна навіть на елічку, ну я його не брала. Но сподобався, якість хороша. І ще побачила такі джинси в чоловічому відділі, но це жіночі. Додивилася, це жіночі джинси, англійські, бачите, хороша посадка, класична така модель, темно-сині. І якісні джинси. Чому би не придбати, не прийти в такий магазин, наприклад. І от скільки ще текстилю залишається. Хоча я бачу, його беруть інтенсивно. Взяла таку сорочку картату, насичений такий принт, клітинка з лого бренду, і якість дуже-дуже хороша. Підшити комірчик іншою тканиною, такий якби джинсом підшито. Ну, якісна сорочка, я взяла цю річ. І показую вам сукню, яка йде на розіграш. Це мереживна сукня в розмірі шістнадцять англійському, сорок чотири європейський, це довжині міді. І тільки написати в коментарі кодове слово «мереживна сукня». Приймайте участь, дівчатка, в розіграші. Всім ваші розіграші, хто отримаєте обов'язково, за це ви навіть не хвилюйтеся. Пікак англійського бренду. В коментарі і в описі буде, будуть заміри. Так що вдалого розіграшу. Кодове слово «мереживна сукня». Всім па-па! Цьом-цьом!